Загалом обидва змагання тривали з листопада місяця минулого року. У ході них по вісім команд-учасниць двох вікових категорій старшої 2008 року народження, які боролися за приз пам'яті Ігоря Леонтійовича Вєтрогонова, і на рік старшої, які вели суперечку за трофей Бориса Давидовича Подорожняка, зіграли у два кола кожен з кожним, що, звісно, дало можливість юним футболістам постійно отримувати гарного рівня ігрову практику, адже добре всім відомо, що жодне тренування не замінить поєдинок, через які команди і набирають кондиції. Водночас у такий спосіб Федерація футболу міста вшановує пам'ять легендарних наставників, що, звісно, заслуговує на повагу і є одним з важелів виховного процесу для підростаючого покоління.
Спасибо, что 5 лет вы помните о нем, вы проводите турнир. Причем вы проводите не просто ради галочки, а все это делается от души, красиво. Детям это очень нравится. Мы с удовольствием смотрели, с каким азартом они играют, как они стремятся к победе. Но Федерации футбола я хочу пожелать, чтобы успехов, конечно, чтобы помнили всех тренеров, которых уже нет с нами, помнили их работу достойную. Ну и вспоминали, проводили турниры.
В честь этого турнира и в памяти Игоря Леонтьевича всегда приятно вспоминать тех людей, которые были рядышком с ним, которых он воспитал. И он нам передал то, что мы, по крайней мере, в этой жизни применяем и дружим, и очень сильно любим футбол, и воспитываем так же само деток, и прививаем то же самое.
Що стосується змагальної складової, то розв'язка у турнірах обох вікових категорій сталася наприкінці. Третіми, що певною мірою трохи незвично, фінішували вихованці футбольної школи «Парус» з одноіменного житлового масиву нашого міста, тренерів Бориса Афанасьєва і Дмитра Трикоза. Срібні нагороди вибороли хлопчики сьомої дитячо-юнацької спортивної школи наставника Юрія Кравченка. Насамкінець кубок за перемогу цілком заслужено став надбанням першого колективу міської ДЮСШ, яким опікується тандем тренерів Віталія Федотова і Івана Сосни. Окрім цього, організатори визначили п'ятірку кращих гравців змагань. До неї увійшли Даніл Арістов і Гліб Рябоконь з команди чемпіона МДЮСШ, а також Захар Рудоман з другої дитячо-юнацької спортивної школи, Володимир Ткаченко з сьомого подібного навчального закладу і Єгор Сотніков з футбольної школи «Парус». Далі, щоб з'ясувати переможця і призерів, на майданчик вийшли учасники заключного ігрового дня турніру пам'яті заслуженого тренера України Бориса Давидовича Подорожняка молодшої вікової категорії. Для того, щоб завоювати заповітний трофей, команді другої дитячо-юнацької спортивної школи наставника Станіслава Каліберди достатньо було не програти своїм ровесникам з другого колективу міської ДЮСШ. У підсумку його підопічні виконали увесь план на поєдинок, завершивши матч потрібною для загального успіху нічиєю 2-2.
Турнир – замечательное явление, конечно, долго, волнительно для нас, как для родителей. Огромная благодарность нашему тренеру Станиславу Ивановичу Калиберде, так как он сплотил наших детей. Мы очень все довольны. А также тогда, когда твой ребенок занят, когда твой ребенок спортсмен, это очень здорово. Вот мы очень все рады.
Третьою у молодшій віковій категорії після першого місця у старшій стала команда міської дитячо-юнацької спортивної школи на чолі з тренерським штабом Віталія Федотова та Івана Сосни, яких один з почесних гостей урочистої церемонії нагородження, колишній вихованець Бориса Давидовича Подорожняка Дмитро Котик удостоїв бронзових медалей. Далі кубок і срібні за друге місце він вручив другому колективу цього навчального закладу наставника Юрія Нікітенкова, який зупинився за крок від загальної перемоги. Ну а тріумфувала на змаганнях команда другої ДЮСШ Дніпра, з якою працює Станіслав Каліберда. Як і в попередній віковій категорії, так і нині організатори знову визначили квінтет кращих на турнірі. Його утворили двоє виконавців з останнього колективу переможця Іван Тимошенко і Олександр Семенов, Данило Яценко сьомої дитячо-юнацької спортивної школи та Микита Єрьоменко і Едуард Оганесян з другої команди МДЮСШ. Попри вік учасників турніру, Дмитро Котик залишився задоволений рівнем підготовки зовсім ще юних футболістів, які практично роблять перші кроки у грі мільйонів. Втім, завдяки вдумливій роботі тренерів хлопці прогресують і з ними пов'язують гарні перспективи та надії у майбутньому.
Мне приятно видеть этих детей, которые сегодня принимали участие в этом турнире. Это для них это первый фундамент, можно сказать, у них еще все впереди, но это первая их дорога в большой футбол. Хотелось бы им пожелать всего самого лучшего в футболе, то есть добиться всех вершин, которых только можно. Ну и также пожелать их тренерам как бы воспитать, как и Борис Давыдович воспитал не одно поколение профессиональных игроков.